Покажу вам розхламлення мого будинку на вихідних. Не знаю, чи розповідала я вам раніше, я зараз живу в будинку свого хлопця, який в душі хоче стати мінімалістом. Але в реальності в будинку стільки речей, що половиною з них ми навіть не користуємось. Більше того, є навіть окремі кімнати, які просто слугують звалищем речей, наприклад, ця. Мені вона подобається, але чомусь відчуваю дискомфорт, коли я там перебуваю. І тому зі всього будинку я обрала собі одну улюблену кімнату, де найменше речей, де ми спимо і я працюю. А тут якось хлопець обмовився, що колись хотів би бути мінімалізмом. А мені більше говорити нічого не треба, достатньо було почути цю фразу, і весь наступний день я вже розбираю шафу з декором. Мені це розбарахлювання приносить таке задоволення, що ніякого кращого відпочинку не можна вигадати. Мене якби хлібом не годуй, дай речі повикидати. Чому мені ця кімната не подобалась? Там не було жодної моєї речі, і я не могла нічого там повикидати, бо це не моє. Але тут, оскільки я отримала схвалення на таку роботу, то радості не було меж, бо я вже розуміла, що поставлю зараз все так, як мені подобається, і залишу тільки пам'ятні для хлопця речі, а все інше, що є, відверто кажучи, непотрібним нам, чи чим ми не користуємось, це просто займає місце, ми можемо це віддати іншим людям, які отримають від цих речей радість, вони будуть ними користуватись і вони будуть задоволені. Я дуже рідко викидаю речі. Більшість з них я віддаю на OLX, тому що знаю, що комусь вони будуть ще слугувати. Колись найбезглуздіше, що я віддала, як на мене, це були банки маленькі з-під оливок і інших таких куплених консервацій. Я їх поставила як оголошення просто так, а виявилося, що комусь це дуже треба, тому що люди роблять закрутки. І, наприклад, якщо я закрутки не люблю, то я думала, що це, відверто кажучи, сміття. Але для тих людей, які їх роблять, вони купують ці банки, тому для них це потрібна річ. І ніколи не знаєш, кому що потрібно. Або, наприклад, книги. Це взагалі для мене дуже цікава тема, я про неї можу довго говорити. Зараз з моїх книг залишилось тільки дві. Це ендокринологія, яку я забрала в кума. Він теж, до речі, лікар. Кому потрібен кардіолог, залишу телефон в описі. Чому залишила книгу по ендокринології? Тому що інколи треба щось швидко перевірити. І я періодично користуюсь нею як настолкою, але насправді багато професійних книг, як на мене, вони не потрібні. Все, що нам потрібно, є там в UpToDate, в інших медичних ресурсах, і все це можна знайти, головне, щоб був інтернет. Книга, мені, як на мене, достатньо одної професійної, яка закриє всі там основні питання. А також я не веду конспекти паперові. Ще з інтернатури, і за це, до речі, мене навіть викладачі такої старої закалки сварили, що що ти там собі в телефоні записуєш, треба було людям пояснювати, що я не в інтернеті сижу, а конспект веду. Але все ж таки електронні записи, вони справді зручніші, ніж паперовий зошит, тому що зошит ти не можеш з собою завжди носити. А записи в Evernote чи в нотатках, вони завжди під рукою, мені це дуже сильно зручно. Нікого не заохочую переходити на електронний формат, знаю, що хтось краще запам'ятовує, коли записує, я просто ділюсь тим, як у мене.
Мені деякі конспекти, до речі, також простіше вести паперові. Так, наприклад, ось цей блокнот, який в мене ще з першої закордонної поїздки на стажування в Польщі. Він довго був пустий, я, як і багато людей, зберігала речі просто, щоб було, але потім все ж таки почала в ньому писати, записувала свої інсайти, і коли почала вивчати психологію, саме він став моїм таким помічником, куди я записувала все-все важливе. І він у мене майже списаний. І це просто така подвійна пам'ять і про Польщу, і про психологію. Друге – це книга «Формула продуктивності». Я її взяла також почитати вдруге, але вже років 4 вона зі мною. Я її люблю за те, що коли в мене зникає мотивація щось робити, я читаю буквально 2 сторінки з цієї книги, і вже я знову заряджена на роботу, вона дуже така мотивуюча. Тому, Женя, знаю, що вона тобі була не потрібна, тому я вже її не віддам. До чого я це все кажу? На мою думку, тримати в себе книги, які вже ніколи не будеш перечитувати, навіть якщо вони тобі дуже сподобались, немає ніякого сенсу. Я вважаю, що краще ними поділитись з іншими, віддати чи продати, щоб ця книга виконувала свою функцію, а не просто збирала пил. І, до речі, пилу книги збирають ну добряче. Я стерла ганчірку для прибирання, поки протирала цю бібліотеку. І, до речі, якщо ви захочете повторити такий досвід розхламлення книг, одягайте рукавички резинові одразу, тому що шкіра рук вам скаже просто до побачення і треба буде дуже багато крему, щоб відновитись. Є й приємні моменти під час такої ревізії. Ми багато говорили, згадували якісь пам'ятні історії, пов'язані з речами, дізнавались один про одного щось цікаве. Я, до речі, бачила, що друзі так роблять, такі розбори за келихом вина, тому, подруги мої, кому потрібна моральна чи фізична підтримка, запрошуйте в гості, гарно проведемо час. Наприклад, під час розхламлення я побачила дитячі книги. Ганс Крістіан Андерсен, Вінні Пух, Конан Дойль про Шерлока. І хоч це і не мої книги, але в мене були такі приємні спогади. Ці книги викликали в мене дуже приємні асоціації з дитинства, коли я їх сама перечитувала, прочитувала, що, звичайно, книги ці я залишила і дивлюсь тепер на ту поличку, де вони знаходяться, і посміхаюсь, тому що такий декор мені дійсно приємно бачити. А ось улюблена книга моєї подруги з гуртожитку. І теж, здавалось би, просто якась книга, але вона мені нагадує Ксюшу і класний час спільного життя з нею. Це я така розумна, кажу, що книги мають виконувати свою функцію і комусь вони будуть більш потрібні, але все ж таки мій хлопець ще не повністю підтримує мої погляди, тому книг в нас ще залишається дуже багато. Як на мене, це аж занадто багато, але поки я намагаюся не дуже тиснути, він і так молодець, він розпрощався з великою кількістю декору та книг, і це ми ще навіть не закінчили це прибирання, тому що почались будні дні і треба працювати, проводити консультації, тому другу частинку я вже запишу вам пізніше.
А ось і ця частина речей, яку ми розхламили. Є ще 4 великі коробки старих книг, які ще Мішиного тата, і ми їх не можемо викинути без його дозволу. Тому все спустили в підвал, колись при нагоді запитаємо його, чи можна від них позбутись. Але ж ви знаєте, як покоління батьків складно відпускає речі. Тому швидше за все ці книги так і будуть в підвалі, просто щоб було. Ну, на жаль. Принаймні, поки я не звільню весь будинок від мотлоху і не доберуся до підвалу. Не знаю, як вам, а я дуже залипаю на такі відео в Ютубі і Тіктоці, тому якщо вам було цікаво мене слухати чи дивитись, пишіть про це, можливо, дозніму і другу частину із завершенням прибирання в книжковій шафі. Але якщо цікава тільки ендокринологія, це також класно, тому що більшість часу я розповідаю на сторінці саме про це.